Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську проведуть благодійний вечір, щоб зібрати гроші для тварин з дому Сірка.
Хочеться знайти в першу чергу господаря, який вже е, просто буде його любити.
Повернувся з Італії, щоб захищати Україну. Історія військовослужбовця на позивний «Італьянець».
Сусіди сміялись. Казали, ти до війни готуєшся? Я казав, так, війна буде.
чотирнадцять легкоатлетів області потрапили до складу збірної України.
Нам дуже приємно, що ми маємо таких талановитих атлетів.
Оця тварина вже два рази оперована, в неї проблеми зі шлунком. На цю тварину було витрачено сорок сім тисяч гривень. І е, він вже другу зиму тут. У нього має бути там, в принципі, спеціальний корм, він має бути в теплі, тому що це старий пес, у нього скоро, ну, почнуть відмовляти нирки. І для таких тварин хочеться знайти в першу чергу господаря, який вже е, просто буде його любити.
Харку дванадцять років. Його в перші місяці повномасштабної війни евакуювали з Київської області, розповідає голова благодійного фонду «Дім Сірка» Наталія Когут. За її словами, загалом із зони бойових дій від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року евакуювали чотириста собак та сто вісімдесят котів. З них п'ятдесят собак лишились у притулках, решта мають господарів. Зі слів Наталії Когут, зараз волонтери шукають господарів для тварин, щоби усіх, хто залишиться, змогли розмістити на одній локації – дача Сірка. Сюди привозити евакуйованих тварин почали з березня дві тисячі двадцять другого року. На той час тут було тридцять вольєрів, каже голова благодійного фонду «Дім Сірка».
Загалом за два роки ми побудували сімдесят два вольєри. В цих вольєрах зараз розміщені і тварини, які з нашого старого притулку ми частину вже перевезли, і тварини, які були евакуйовані, тварини, від яких відмовились господарі, коли виїжджали з Івано-Франківської області, тварини, яких покинули переселенці, і тварини, в яких померли господарі.
Зі слів Наталії Когут, на лікування трьохсот евакуйованих собак витратили у дві тисячі двадцять третьому році майже сім мільйонів гривень. Зараз шукають гроші на лікування та утримання трьохсот п'ятдесяти тварин, які перебувають у двох притулках, а також на добудову ще двадцяти чотирьох вольєрів, щоб розмістити тварин, яких привезли із зони бойових дій. Зараз вони живуть у клітках. Аби зібрати гроші, тридцятого січня волонтери Дому Сірка проведуть в Івано-Франківську благодійний аукціон, розповіла сьогодні на прес-конференції його ведуча Ярослава Шкварчук.
Вартість квитка, вона суто символічна, п'ятсот гривень складає, так, це як донат, як внесок від себе для того, щоб допомогти безпритульним тваринам. Хто має можливість, наприклад, можливо, майстрині, якісь вишиті сорочки, творчі якісь різні такі предмети, так, будь ласка, доносьте.
Зі слів Ярослави Шкварчук, серед лотів, які представлять на благодійному аукціоні, будуть картини українських художників, марки з підписом начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, а також м'яч із підписами гравців футзального клубу «Ураган». Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Я ранком, коли піднімаюсь з ліжка, дивлюсь у зеркало, і мені приємно дивитися. Кожна людина повинна бути на тому місці, де, де є потреба в ній. От я відчував, що ми, мої знання, мої можливості, вони будуть мати потребу. І дійсно так вийшло.
Так військовослужбовець сто другої бригади Олександр Лисійчук розповідає про своє рішення піти на фронт. Чоловік каже, більшу частину свого життя, двадцять три роки, він провів у Італії. У рідне село Уторопи приїжджав раз на рік провідувати маму. Олександр розповідає, в Італії військову службу проходить син Іван. З його розповідей чоловік переконався, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну реальне. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр приїхав додому, щоб захищати батьківщину.
Син сказав, каже, що є інформація, що їх по, по тривозі піднімають, війська НАТО будуть переведені теж в посилене внесення бойового режиму служби. Тут ніхто не вірив. Я, коли приїхав сюди, першим ділом проплатив рахунки, позаправляв всі машини, понабирав продуктів, води, всього. Ну, можна сказати, сусіди сміялись. Казали, ти до війни готуєшся? Я кажу, так, війна буде.
Олександр розповідає, записався до тероборони. Спочатку тренувався з друзями у гаражі, де вони облаштували тир. З березня розпочалася підготовка на полігонах. А двадцять шостого квітня, каже, вже був на фронті. Спочатку у Дніпропетровській області, а потім у Запорізькій, де й воює дотепер.
Я являюся оператором е, С П Г, станковий протитанковий гранатомет СПИС дев'ять М. І керую відділенням. По тих даних, яких у нас є, було, коли я відпрацьовував, шістнадцять-вісімнадцять чоловік. Були влучання. Дронів у мене багато на рахунку є, вісімнадцять, може двадцять. Я багато їх позбивав. Були такі випадки, коли я відпрацьовував їх так, що вони по три-чотири дні не залітали до нас. Передавали по, на, по наводці на ціль, то передавали, що було попадання в Б Т Р.
Олександр пригадує, як десятого березня дві тисячі двадцять третього року, коли в Києві прощалися із героєм України Дмитром Коцюбайлом, він помстився росіянам.
сто друга окрема бригада. У шану погиблого героя, комбата Да Вінчі Дмитра Коцюбайла наносить удар по ворогу. Ворога не треба боятися, його треба знищувати. Ми здійснили кілька пострілів по е, укріпрайону ворога, по бліндажу.
І було влучання, були трьохсоті, були двохсоті.
На фронті, говорить Олександр, мав три контузії. Однак у госпіталь тоді не звертався, щоб, як каже, не випадати зі строю. За майже два роки, відколи воює, мав дві відпустки – на десять і на п'ятнадцять днів. На час зйомки цього сюжету чоловік перебував на лікарняному. Зараз уже повернувся на фронт. З собою повіз подарунки для побратимів – вісім еф пі ві-дронів. Їх закупив за гроші, які односельці зібрали під час коляди. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Легкоатлетам з Івано-Франківської області, які відзначилися протягом дві тисячі двадцять третього року, а також їхнім тренерам, сьогодні вручили відзнаки від Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області, розповів її президент Віталій Матешко. Серед них спортсмен із селища Делятин, який метає ядро, Михайло Гаврилюк. Він розповідає, що цього року зайняв п'яте місце на Всесвітній універсіаді, яка була у серпні дві тисячі двадцять третього року в Китаї, та п'яте місце на Балканських іграх, які були у червні. Зараз, каже, готується до Олімпіади, яку цього року проведуть у Парижі.
У міжнародних змаганнях беру участь десь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Там перший раз було, поїхали на чемпіонат світу, і від того часу, ну, до тепер вже дев'ять років, там вісім, приймаю участь в міжнародних змаганнях. Конкуренція набагато більше на міжнародних змаганнях, стадіони більше, атмосфера інакша. Бо на Україні стадіони маленькі, конкуренції не так і багато, там двоє-троє метають на такому високому рівні.
Тренерка легкоатлетки Тетяни Харащук, яка біжить дистанції двісті та чотириста метрів, Світлана Дорундяк каже, що її підопічна теж готується до Олімпіади.
Ну, пишаємося, звичайно, Танією Харащук, яка на сьогоднішній день є майстром спорту, є членом збірної команди України. Вона е, зараз стартує у, на збір Португалію збірної України для підготовки до Олімпійських ігор. Надіємося, що вона прославить нашу область і наше місто.
Президент Федерації легкої атлетики в області Віталій Матешко каже, що у цьому році до складу збірної команди України з легкої атлетики потрапили чотирнадцять спортсменів з Прикарпаття.
В основний склад, в резервний склад і в склад перемінний. І нам дуже приємно, що ми маємо таких талановитих атлетів. Для нас дуже важливо їх зберегти. І дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік тридцять третіх літніх Олімпійських ігор, які будуть відбуватися в Парижі в серпні місяці. Маємо надію, що традиційно Прикарпаття поповнить олімпійську збірну команду України саме легкоатлетами.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.